Дивимося ясне сонечко. Ключові слова: ясність, чіткість, знаходження свого, благословення, самореалізація. Що сам говорить автор про карту? Всезнаюче сонце виходить на ранкове небо, просячи з собою дивного нового дня. Його яскраве світло розчиняє темряву ночі та пробуджує сонну свідомість від поганих снів. Сонце сяє над містом і дарує радісні благословення парі юнаків. Хлопці зійшлися разом з різних фізичними формами, проте їхня духовна свідомість об'єднує їх. Зустрівшись тут вперше, вони миттєво відчувають притягнення одне до одного через свою схожість, спільні риси, призводять до міцного зв'язку, який незабаром переросте в тривалі гармонійні стосунки. Розділені стінами, близнюки стоять рука об руку, створюючи міст дружби. З об'єднаннями душами та тілами, освіженими сонячними променями, вони разом вирушають в одноденну подорож реальності. Можете привертати велику увагу, можете бути в центрі подій, ви можете в цей період зустріти свою людину, або ви можете усвідомити, що біля вас ваша людина, ваша робота, ваш будинок, квартира, машина. Це чудова карта, якщо ми дивимося на покупку чогось, що вийде, звичайно, що вийде. Дивна карта чудова, і в житті настала біла смуга. Ситуація, момент, все чудово. На всі питання з'являються відповіді, все таємне стає очевидним. Охоплення відродження ентузіазмом до життя, який незмірно покращує кожен аспект існування ситуації чи людини, на що ми саме дивимося. Це може бути весела, дуже енергійна людина, знаєте, людина сонце, душа компанії, любна, щедра людина. Однак найчастіше він може, знаєте, бути пуп землі, і оточуючі залишаються в тіні від його пишності. Можуть в мінусі бути егоїстичними, люблять бути в центрі уваги, розмовляти, розмовляти, у них рот не закривається. Тому що потрібна тільки увага на них. Якщо увага не на них, то їм це не подобається. З такими людьми завжди цікаво, але проводити з ними надто багато часу – це емоційно важко, тому що їх надто багато. Вони люблять себе і тих, хто любить їх. Тому що якщо ви не будете його любити, повірте, це буде взаємно. <laughs> Він вас також буде не любити. Егоїстична віра у своє божество може принижувати трошечки інших, але це якщо в мінусі. Стосунки. Стосунки високої інтенсивності, вони можуть розвиватися, знаєте, як ви хочете, це засновані на схожості людей, це може бути як і зовнішнє, це може бути як і погляди на життя, поведінка. Тобто все сюди ми можемо віднести відкритість, радість, спільне проведення часу, тобто, знаєте, таке активне проведення часу. І в першу чергу вони засновані на любові кожного до себе, вони поважають себе і вибирають такого ж відповідного партнера, який також буде поважати та любити себе. Секс без вишукувань, але його багато, і він енергійний, і всі задоволені, тобто там не буде якихось практик чи ще щось. Кожен задоволений, і мені це подобається, тобі це подобається, все, ми будемо цим займатися. Не потрібно їм там щось видумувати. Робота, гроші, справи. Робота приносить велике задоволення, людина досягла успіху в професії і задоволення вкладається у свою справу. У будь-якому випадку на нього чекає успіх, популярність, якщо це питання ось там, чи буду я популярним блогером, наприклад, так будеш. Може бути пов'язане з проясненням заплутаних ситуацій, достаток, звичайно, що добробут і високий попит, те, що ви робите. Авіація – це манія величия, людина вважає себе королем всесвітом, генієм і поводиться, звичайно, що відповідно. Карта дня плюс порада – лати свій розум, показати його світові, розкрити свою розумову блискучість, також це може проявлятися в зовнішності. Це такий, знаєте, просвітлений стан, творити, щось робити, можуть бути якісь нові ідеї, вирвуться з енергійного такого розуму, ентузіазм. І навіть якщо буде якась така невпевненість в собі останнім часом, то на день ця карта показує, що ні, цього дня все буде по-інакшому. Буде мислити чітко, фізичне якесь благополуччя, заняття спортом або якісь процедури, які допоможуть омолодитися. Тривалість різко зросте і даючи силу перетворити вам якісь там, можливо, мрії нічні на реальність.